Привіт! Мене звати Анастасія Пан, і я дитячий психолог, а також консультант з дитячо-батьківських відносин і сексолог у навчанні. Я працюю з дітками, починаючи від п'яти років, з підлітками та молодими людьми включно до вісімнадцяти років. Маю вищу профільну освіту, постійно підвищую кваліфікацію, знаходжуся у власній терапії, також проходжу супервізію, індивідуальну та групову. У своїй роботі я використовую інтегральний підхід, але з підлітками обожнюю використовувати психоаналітичний підхід. Моя спеціалізація – це тривожність, булінг, агресія, емоційний інтелект, соціалізація, розвиток комунікативних навиків, самоушкодження, сексуальне насильство та суїцидальна поведінка. Я дуже люблю працювати з батьками. Мені здається, що інколи вони просто недооцінюють свої можливості, і їм, як і дітям, необхідно просто натхнення та скерування. Цікаві факти про мене – це, мабуть, те, що моя перша вища освіта – це магістр з відзнакою з логістики. Друга вища освіта – це педагогіка, а психологія – це моя третя вища освіта. Загальний е, час, скільки я працюю з дітками, це двадцять років, а в якості психолога – чотири. Також я була керівником танцювального колективу. А ще я вмію читати реп, але краще цього не слухати. В мене двоє діток. І взагалі я люблю те, що роблю всім своїм серцем. Я вірю в те, що діти врятують цей світ, але їм треба трішки допомогти та направити. Будь ласка, звертайтеся до мене, буду рада допомогти вам.